Вітаю! В ефірі інформаційні деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. На закарпатських блокпостах вручають повістки. Міліція каже, вони лише зупиняють авто, а запрошення до комісаріатів дають військові. У військкоматі інформацію не підтверджують. Новий скандал через дипломи. Через помилку МОЗ випускникам УЖНУ видали недійсні документи про закінчення. Біда не ходить наодинці. Багатодітна родина з Ужгорода втратила батька у страшній пожежі, а тепер немає грошей на ремонт квартири. 88 повісток вручили закарпатським чоловікам на блокпостах лише за перший день нововведення. Таку практику запровадили і в інших містах України. У нашій області повістки вручають на блокпостах міліції в Мукачеві та Нижніх Воротах. Причому роблять це працівники військкоматів, а правоохоронці лише зупиняють транспорт і стежать за дотриманням правопорядку. 88 повісток вручили чоловікам, які підпадають під мобілізацію. Натомість, нагадують правоохоронці, за всю шосту хвилю вручено тільки 120 повісток. У військкоматі цю інформацію поки не коментують. Дочекалися. Уперше за 15 років Кабінет міністрів України перегляне склад споживчого кошика. Профільні міністерства проведуть науково-громадську експертизу складових споживчого кошика, на основі якої затверджується прожитковий мінімум. Переглянути вартість споживчого кошика в Україні погодилися фактично у ході розгляду судової справи. Позов проти Кабміну про розмір прожиткового мінімуму був поданий у квітні 2015 року. Активісти вважають, що прожитковий мінімум у 1218 гривень, який не змінювали вже рік, абсолютно не відповідає реаліям. Адже продукти подорожчали щонайменше вдвічі, а гривня девальвувала втричі. Тобто прожити за $50 у місяць українці не можуть, навіть купуючи мінімум. Від прожиткового мінімуму залежить і розмір мінімальних зарплат та пенсій. Вони еквівалентні одне одному. Ми провели власне дослідження і запитали у закарпатців, скільки сьогодні потрібно грошей на місяць, аби купувати мінімальний набір продуктів та одягу. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Не менше 5 тисяч. Це середній такий, ну дуже-дуже мінімальний. Це якщо ви будете обмежувати себе в їжі і щось таке елементарне ви собі купите. От, і то в секонд-хенді, а не в нормальних магазинах.
Ну, не знаю, мінімум 2000. Це мінімум, щоб так економно можна прожити.
Я думаю, що як мінімум 4 тисячі гривень.
А чому саме така сума?
Ну, тому ціни такі, що проїсти, от і було на транспорт, на розходи.
Думаю, не менше тисяч 5.
Ну, тому що паралельно ще треба заплатити за житло, за комунальні, це, можливо, навіть мало, 5-6 тисяч.
Ну, взагалі, як так подивитись в цьому світі, в принципі, людям десь треба 500-600 євро, щоб взагалі нормально жити. Ну, це такий начальний уровень.
Я думаю, що мінімум це тисячі 3. Це так, скромно прожити при мінімальних потребах. Нічого собі <laughs> не даючи можливості на розваги, можливості на те, щоб якісь там смаколики поїсти.
Взагалі людина повинна для того, щоб прожити хоча б 5 тисяч на місяць, це мінімально для того, щоб людина могла хоча б звести кінці з кінцями.
Як мінімум 500 євро теж. Мінімум, це мінімум.
Це залежить від того, які в людини потреби. Тобто, але зараз в розрахунку на сьогоднішній день мінімум прожитковий десь біля 5 тисяч для середньостатистичного ужгородця.
В УЖНУ знову скандал через дипломи. Спочатку кількатижнева затримка з їх видачею та новий дизайн створили купу незручностей студентам. А тепер виявилося, випускникам найбільшого закарпатського університету видали недійсні дипломи. Проблема, кажуть, виникла у всіх українських вишах через помилку Міносвіти. Найбільше незручностей визнають в УЖНУ для випускників медичного факультету. Виникли труднощі з вступом на інтернатуру, зокрема за кордон. Наша Наталка Ігнаці дізнавалася про причини.
Не встигли студенти порадіти довгоочікуваним дипломом, як нова прикрість, їх доведеться заміняти. Бо замість реєстраційного номера, який має 6 цифр, надрукували лише 5. А цей номер – єдина можливість перевірити історію навчання випускника. Недійсні документи про вищу освіту видали тільки спеціалістам та магістрам. Дипломи бакалаврів мають інші реєстраційні номери, вони дійсні.
Дипломи бакалаврів, вони всі абсолютно нормальні, бо у них цифра починається з одиниці. У спеціалістів-магістрів номер диплома починається з нуля. Її чомусь система з'їла.
Найбільше незручностей та помилки у документах про закінчення вишу спричинили випускникам медичного та стоматологічного факультетів. Виникли проблеми з вступом на інтернатуру, особливо за кордоном.
Немає ніякого ламінату, немає ніяких захисних якихось знаків, є штрих-код, який знову ж таки зараз склалася така ситуація, що люди, які забрали свої дипломи з університету, повинні їх знову віддавати, тому що штрих-код ввели неправильно. Це втрата не просто грошей, там якихось фінансів, це втрата часу.
Керівництво вузу коментує, така ситуація по всій Україні. Дипломи хоча й друкувалися в Ужгороді, але припустити, що реєстраційні номери були з похибкою, не могли. Це помилка міністерства. Єдиним, чим заспокоюють, Міносвіти вже дало наказ українським вишам приймати дипломи з п'ятизначним реєстраційним номером до заміни документів.
Міністерство освіти і науки, бачачи всю ситуацію, що відбуваються певні якісь технічні збої, своїм листом пояснили, що випускники Вишів, в яких є видані дипломи, які зареєстровані в базі ЄДЕБО. Навіть якщо є якісь технічні помилки, вони мають право поступати в інші виші, а протягом календарного року, тобто до кінця 2015 року, дипломи повинні бути замінені.
В УЖНУ кажуть, проблему виправлять упродовж тижня і оплачувати повторний друк дипломів буде університет, а не випускники. А у разі проблем з вступом за кордоном просять звертатися до університету особисто для отримання спеціальних довідок.
Вступна кампанія у розпалі. І попри все, найбільший виш краю Ужгородський національний університет залишається найпопулярнішим. Майже 1200 електронних заяв з високими пріоритетами подано в УЖНУ. Тобто, щонайменше 1000 абітурієнтів найбільш імовірно навчатимуться саме в Ужгородському національному. Також абітурієнти, які подали заяву в електронному вигляді, мають приїхати до університету особисто для зарахування тільки один раз, аби принести оригінали документів. В УЖНУ нагадують, прийом документів на базі повної загальної середньої освіти триває до 18 години 31 липня. Допоможімо погорільцям. Після страшної пожежі родина Ярош втратила годувальника та житло. Квартира запалала через перекинуту свічку, а чоловік, рятуючи дітей, загинув. Сьогодні багатодітна мама з 5 дітьми опинилася на вулиці, бо грошей на ремонт житла не мають. Про складну життєву ситуацію, від якої ніхто не застрахований, наші журналісти.
Жили тісно, але щасливо. Так було до пожежі. Однокімнатна квартира на першому поверсі, двоє дорослих і шестеро дітей. Комуналка стала для родини непосильною і за несплату відключили світло. Від темряви рятувалися свічками до того дня, коли сталася біда. Поки Діани не було вдома, а чоловік заснув після роботи, свічка перекинулась і квартира зайнялась.
Чоловік там питався, малий розказує, тушити, може, він переживав, що він більше переживав за квартиру, що буде, де ми будемо. Ну і надихався угарного диму. Чоловік загинув, дитинка теж загинула, то, що надихалася. І отак от поховали, осталися без житла. Я і п'ятеро дітей.
Діані всього 28. Сьогодні п'ятеро дітей на утриманні жінки. Трагедію не пережили й досі, але біда гуртує. Денису лише 9, але як справжній мужчина він уже відчуває відповідальність за родину.
Я дуже скучаю за татом і за батьком. Я буду мужчиною, я буду за всіма дивитися, за мамою, за сестрою дивитися.
Осиротілу сім'ю Ярош тимчасово прихистила тітка. Але за рідним домом сумують, особливо діти.
Там була куватка Вовина, а тут стояла постель. Там коляска стояла, а там іграшки стояли. І ми ними ігралися. Шкаф там стояв.
У мене дуже багато було батьків.
Найстарший 11-річний Сергій найбільше сумує за кухнею. Це було його улюблене місце у домі. Коли виросте, хлопець мріє стати поваром.
Тут стояла пічка, мені мама допомагала все робити. Я хочу потрапити в університет і всі, всі страви робити своїм батькам і братам, і сестрам.
Петро живе по сусідству, і він єдиний з дев'ятиповерхівки прийшов на допомогу. Покликав кілька своїх друзів, разом за кілька днів винесли з квартири весь обвуглений мотлох, трохи відтерли чорні стіни. Сьогодні вони готові навіть безкоштовно зробити ремонт, але грошей на будівельні матеріали немає ані в них, ані в родини.
Тут треба стройматеріал. Тут треба від піска до цементу, шпакльовку, вапно, краску, все, щоб квартиру привести в порядок, щоб хоча б тут можна було жити. Лінолеум можна, можна паркет, ну, краски треба, ну, відер 5 хоча б на комнату. Проводку треба. От проводки на 3 тисячі гривень ми нарахували.
Жінка офіційно в декреті, щомісячна виплата складає 1300 гривень. Після загибелі чоловіка почала шукати підробітки. Соціальна допомога родині не передбачена, а статус багатодітної поки не дають. Грошей обмаль, за що робити ремонт, жінка не уявляє.
Бо хотілося звернутися, хто чим може допомогти, може хтось то якісь то меблі має. Я не говорю про нове, не говорю дуже в хорошому стані, але на якийсь то період времени, щоб ми вернулися до себе в квартиру жити. Я одна ніч не можу зробити. Діти хочуть додому, але ми їх сюди не можемо привезти.
Зараз у квартирі нема навіть вікон, а з ремонтом необхідно закінчити до зими, бо родина залишиться на вулиці. Усіх, хто має залишки будівельних матеріалів, непотрібні меблі, просто можливість чи бажання допомогти, Діана просить телефонувати за її номером 095 367 97 49. І сподівається, що хтось таки відгукнеться.
Збираємо першачка до школи. В Ужгороді живуть 30 сімей, які не мають змоги навіть зібрати свого першокласника до школи. Лінійки, ранці, зошити, альбоми, ручки. Усе для малозабезпечених родин купити дорого. Тому волонтери вирішили допомогти зібрати діток з таких родин у перший клас. І закликають до цього усіх охочих. Приносити шкільне приладдя можна за адресами вулиця Швабська, 64А та Ракоці, 2 в обласному центрі. Волонтери зазначають, речі можуть бути уживаними.
Телефонують мами, звичайно, дзвонять, цікавляться, чи можуть вони принести навіть якісь портфелики або речі, які вже були використані їхніми дітками. І ми, звичайно, беремо і такі речі. Головне, щоб вони були в добротному стані. Тобто для дитини, яка взагалі не має портфелика, ви знаєте, що для неї мати хоча б якийсь, то є дуже добре.
Нікуди не йдіть, випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин.
Висновки ТСК щодо подій у Мукачеві будуть за 2 тижні. Саме через 14 днів тимчасова слідча комісія вивчить та узагальнить усі матеріали. Опісля опублікує звіт, повідомив радник глави МВС Антон Геращенко. І додав, на сьогодні завдання виконали на 50%. Рейтинги скандальних новин у ЗМІ Закарпаття передало на Чернігівщину. Там, на вже відомому окрузі номер 205, йде битва до останньої купюри за місце в парламенті, яке звільнив новопризначений голова Чернігівської ОДА Валерій Кулич. Вибори до Верховної Ради там призначені на неділю 26 липня. Усього на 205-му виборчому окрузі зареєструвалося 127 кандидатів у народні депутати. Згодом 36 зняли свої кандидатури. Але, попри це, виборчий бюлетень обіцяє бути метровим. А ще, як зазначають політологи, унікальність передвиборчої кампанії на 205-му окрузі в тому, що її лідерами стали люди, яких раніше в Чернігові ніхто не знав. І кампанія проходить із застосуванням дуже брудних технологій. А опоненти, які, до речі, є представниками провладних політичних сил, обливають один одного брудом, ведуть підкуп, займаються рукоприкладством і готові за свій мандат боротися у будь-який спосіб. Нагадаємо, за кілька місяців в Україні пройдуть вибори до місцевих органів рад. Репетиція, яка зараз відбувається у Чернігові, змушує задуматися про те, наскільки відкрито і прозоро вони будуть проходити. Бо схоже на те, що чим ближче Україна до виборів, тим бруднішою ставатиме кампанія. Залишайтеся на 21-му, маємо ще чимало цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Ужгородцям вкотре обіцяють воду цілодобово, але за більші гроші. Обережно спека. Синоптики прогнозують закарпатцям рекордні тропічні температури, а лікарі застерігають через збільшення кількості сонячних ударів та інсультів. Теребля на мілині. Уперше за кілька десятиліть ця закарпатська річка пересохла. Ужгородцям обіцяють цілодобове водопостачання, але за більші гроші. Нині із усіх абонентів тільки 8 тисяч містян мають воду 24 години на добу. У міському водоканалі кажуть, уже за 2 місяці планують у тестовому режимі підключити все населення обласного центру до цілодобового водопостачання. Натомість ціна, а нині вона складає 12,60 за кубометр, може зрости через збільшення витрат на електроенергію.
Потому что ежемесячный объем платежей на сегодняшний день в районе 2,2-2,5 миллионов гривен за электроэнергию по всем составляющим, то при круглосуточной подаче воды эта цифра может увеличиться на 35-40%.
В Ужгороді ліквідували 4 жрери із оголошенням конкурсу на заміщення їх приватними структурами. Це вирішили на черговому засіданні Ужгородського виконавчого комітету. Рішення прийняли одноголосно, а сам конкурс на заміщення має відбутися уже за тиждень, 31 липня.
Бережіть голови! Увесь тиждень стовпчик термометру за тридцяткою. Така спека може спровокувати сонячний удар. Прогулянка під розпеченим сонцем може обернутися у кращому випадку у погане самопочуття на весь день. Як вберегтися і вчасно розпізнати сонячний удар та якою має бути перша допомога, розкаже Олександра Туранова.
Для Олени Єндрик перше правило літа – нерівномірна засмага і новий купальник, а пляшка води і шляпка на голову. Дівчина дуже чутлива до сонця і постійно страждає від перегрівання. Не з чуток знає про всі прояви сонячного удару.
Я без головного убору, без водички в руках, взагалі після 12 години стараюся не виходити на вулицю. Вже після півгодини перебування на сонці в мене починається головокружіння, боліти голова, нудота, слабкість.
Сонячний удар – це розлад роботи головного мозку внаслідок тривалого впливу сонячного проміння на незахищену голову. Аби цього уникнути, фахівці рекомендують з 12 до 17 взагалі не виходити на сонце, адже саме у цей час воно найбільш шкідливе.
Люди, які мають білу шкіру, блондини, ті скоріше вони більш чутливі до сонячного проміння. Люди з темною шкірою менш. Саме найбільш чутливі до сонячних перебування на сонці – це діточки і люди похилого віку.
Для більшості матусь з маленькими дітьми капелюшок – це перше правило літа. У малечі симптоми сонячного удару дуже нагадують ознаки початку запального захворювання – млявість, закидання голівки назад або різке підняття температури. Якщо вчасно не вжити заходів, дитина може втратити свідомість.
Особливо в обідній час дитина має бути у капелюшку, оскільки сонце в цей час дуже сильне, щоб дитина не отримала сонячний удар. Тому що це загалом для дітей це небезпечно.
Якщо під прямим сонячним промінням відчуваєте слабкість, запаморочення, головний біль, одразу присядьте в тінь. Змочивши руки, обличчя та потилицю прохолодною водою, можна зменшити прояви. А якщо ви стали свідком, коли хтось на сонці втратив свідомість, необхідно чітко знати порядок дій.
Потерпілого віднести в тінь обов'язково. Далі обов'язково треба його облити прохолодною водою. Якщо є можливість, звичайно, намочити рушничок у холодну воду і поставити на голову. Хворий втратив свідомість і є така можливість, можна дати понюхати нашатирний спирт. А в іншому випадку, звичайно, вже викликати швидку медичну допомогу.
Якщо ж у спеку у вас постійна втома та головний біль, навіть увечері, коли температура на дворі знижується, швидше за все ви також страждаєте від перегрівання. Тому не забувайте головні правила літнього дня – капелюх або панама, вода і подалі від сонця у тінь.
Як уберегти своє здоров'я під час спеки, нам розкаже завідуючий неврологічним відділенням обласної клінічної лікарні Іван Киричанин. Вітаю вас.
Вітаю.
Для кого спека може стати найбільшою небезпекою?
Ну, чесно кажучи, це дуже широкий спектр людей, в основному людей старшого віку, да, тому що вони, ну, по-перше, вікові зміни судин, так, це гіпертонічна хвороба, атеросклероз судин головного мозку і взагалі атеросклероз всіх, серцевий і інший, так, це хворі з цукровим діабетом, тому взагалі особи, люди старшого віку, вони є ризиковані у цьому плані, і вони реально важко переносять цю жару. І, на превеликий жаль, от тепер, ну, посипалися важкі випадки і хворих із гострими порушеннями мозгового кровообігу, і взагалі із синкопальними станами, втратами всякої свідомості, загальною слабістю. Да? Це і люди, котрі перенесли інсульт, і люди, котрі просто вікові зміни мають, і діабетики. І, чесно кажучи, ця жара людей мучить.
Нині, на жаль, інфаркти і інсульти трапляються у все молодших людей, і ці захворювання провокує часто саме спека. От як уберегтися?
Якщо є якась робота, то старатися ту роботу чи в полі, да, тому що Закарпаття – це, в принципі, сільськогосподарський край, так, і робити цю роботу треба раненько. Встало, сонечко, захолоду, так, і ще піти поробити. Ввечері, коли вже сонце зайшло, коли вже якась спека спала, якісь роботи поробити на дворі або на вулиці, або сільськогосподарські роботи робити. А в обід, припустимо, після 12 години до 5, до 6, я завжди рекомендую своїм пацієнтам і своїм близьким, хай вони відсипаються у холодкові, хай відпочивають, хай набираються сил для вечора, або хай відсипаються так, що вранці на зорі в 4-5 годин встати, коли сонечко зійшло, і тоді поробити ту роботу спокійно, легко, без ризику дістати сонячний удар або гіпертонічний криз.
Кажуть, що через спеку побільшало викликів швидких і навіть хибних викликів. Як можна розрізнити реальну проблему і той випадок, коли без екстреної медичної допомоги можна обійтися?
Не всі люди, яким погано, вони можуть адекватно оцінювати свій стан і критично відноситися до тих проблем, які виникають у нього. Тому хибний виклик, це би було сказано мало, може, необережно. Краще хай людину огляне лікар, чи дільничний, чи лікар швидкої допомоги, ніж пропустити якийсь нещасний випадок, котрий може бути для цієї людини фатальним. Це, звичайно, напруга для медичних працівників області, але, на мій погляд, це обґрунтовано.
І наостанок, якщо можна, кілька порад там, з медичної точки зору, як можна правильно пережити спеку.
Ну, по-перше, не виходити на жару. По-друге, носити легкий, льняний або бавовняний одяг. Питєвий режим. Так? Пити багато рідини, причому, може, не чистої води, а холодного зеленого чаю, якихось компотів, якихось мінеральної води, але режим вживання води повинен бути достатній, тобто 2 літри, 3 літри рідини, тому підсолену водичку чи мінеральну водичку, благо на Закарпатті мінеральної води є вдосталь, якісної мінеральної води. Так, ну, ходити по тінькові, так, якщо є можливість, лізти в воду. Якщо є можливість лізти в воду, купатися, тому з діточками йти на ріку, благо літо, мочитися, купатися, відпочивати в тінькові і перечікувати жару, переходити на грецький спосіб життя.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Прошу, щиро.
Про те, як уберегтися від спеки, нам розповів завідувач неврологічного відділення обласної клінічної лікарні Іван Киричанин. Золушка і Наці – такі незвичні імена давали малятам у 2015-му ужгородські батьки. Серед екзотичних імен, які давали ужгородці діткам у цьому році, за даними РАЦСу, також Северин, Радомир, Маркус, Шамеул, Авраам, Ясміна, Мішель та Аделіна. Найчастіше ж ужгородських хлопчиків, народжених у першому півріччі, називали Денис, Марк, Максим, Олег, Богдан, Тимофій та Олександр. А більшість новонароджених дівчаток носять імена Анастасія, Катерина, Валерія, Анна, Вікторія та Софія. Закарпатська річка Теребля практично пересохла через спеку. Усе, що залишилося від неї, обмілілі струмки та боліття. Місцеві видання пишуть, найбільше постраждало русло річки в селищі Буштино, що на Тячівщині. Тут Теребля зовсім зміліла через тривалу сильну спеку та відсутність опадів. Орендоване «Динамо», латиноамериканська зірка в складі та нічия з фіналістом Єврокубку. Останнім часом в Ужгородській Говерлі коїться дива. Не встигла закінчитися епопея з можливим виключенням команди з чемпіонату, як закарпатська команда знову стала однією з найцікавіших команд України. Вона знову на себе звертає увагу. Чому так склалося, дізнавався наш Денис Фазикаш.
Без грошей, але з настроєм. Вдалий матч з дніпропетровським Дніпром додав гравцям та тренерам Говерли наснаги, але проблема заборгованості нікуди не зникала. З головним тренером В'ячеславом Грозним почали розраховуватися, а новим гравцям платити не треба. Вони орендовані, і зарплату їм платить не закарпатський клуб, а, до прикладу, київське «Динамо».
Здесь мне просто, ну, не Говерла платит, во-первых.
Так здесь, ну, нормально, в принципе, все. Поле нормальное. Ну, все условия, думаю, для развития.
Через це склад Говерли порівняно з минулим сезоном змінився майже повністю. В'ячеслав Грозний ставиться до цього нормально. Ситуація вимагає.
Ми даємо тут огранку на рівні прем'єр-ліги, ми даємо їм далі прогресувати. Це нормальна ситуація, тому що це спільні зусилля всіх. Безумовно, всі тренери прикладають зусилля для того, щоб прогресували молоді гравці. Всі.
Тепер прогресуватимуть у Грозного 12 гравців «Динамо» та один з донецького «Шахтаря». Чи не єдиним, хто таки підписав контракт з Говерлою без оренди, футболіст з Франківщини зі спортивним прізвиськом «Халк».
Тренер назвал меня так, и вот прилипло, и вице-президент предложил на футболке написать, вот так вот и получилось. Шлык отправил меня сюда, ты сказал, с Грозным он не дружит. Сказал, что посмотрел меня, он посмотрел, и вот я подошел к Грозному и подписал контракт.
Така оновлена Говерла не до душі як експертам, так і вболівальникам. Віддані фанати ужгородського футболу прогнозують, з такими кардинальними змінами успіху чекати навряд варто.
Значить, немає. У нас в країні, скільки у нас, 40 там мільйонів, і у нас немає футболістів. Та є, просто треба для них умови створити. Так і скажи, ну не хочуть платити вони їм.
Звичайно, якщо брати європейську практику футболу, то це ненормальна ситуація, але враховуючи ті реалії, які зараз склалися в українському футболі, я думаю, що така ситуація є, ну, скажімо так, терпима.
Для ужгородських гравців це мотивація в першу чергу, так само як для гравців «Динамо», які сидять на заміні в основному складі.
Цієї суботи закарпатська команда спробує дати бій полтавській Ворсклі. Грозний каже, напередодні в клубі з'являться нові гравці, але прізвищ поки не називає.
Літня відпустка у горах, захоплююче промо-відео українських Карпат, з'явилося у мережі. Його творці закликають відпочивати влітку саме в наших горах. У ролику показали не тільки красу Карпат, а й туристичні можливості гірських регіонів – походи, сплави по річках, сироваріння та стародавні замки. Лозунг відео «Давай відпочивай, це твоя Україна». До кінця тижня на Закарпатті аномальна, майже тропічна спека. 23-26 липня температура в області триматиметься на позначці 32-37 градусів тепла. Про аномальну, практично тропічну спеку у Карпатському басейні в ці дні повідомляють і в Національній службі погоди Угорщини. Утім, як і закарпатські синоптики прогнозують, уже на початку наступного тижня нас очікують дощі з грозами, а температура трохи спаде, приблизно на 10-15 градусів. Синоптики нагадують, цього року в Ужгороді буде рекордно гаряче. Липнева температура до позначки плюс 37 не піднімалася уже 130 років. Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. На все добре, бережіть себе.